Отже, ми з донькою готуємо цього тижня страви з Києва. І, звісно, ми не могли обійтись без котлет по-київськи. Я пошукала кілька рецептів в інтернеті, знайшла серед них найбільш спільне, і ми взялися до роботи. Мені здавалося, що найскладніше – це скрутити ту котлету так, щоб вона не розпалась, так і було. Але давайте по порядку. Отже, для початку ми дрібнимо кріп і змішуємо його з м'яким або підталеним маслом. Після чого формуємо таку ковбаску і прибираємо в морозилку. Якщо масло підтаяло занадто сильно, можна спочатку його трохи приморозити, як то довелось зробити мені. Потім ми беремо половинки філе і надрізаємо їх в довжину, щоб вони так розкрились, як книжка. І все гарнесенько відбиваємо. Достаємо масло, ріжемо його на шматочку і по черзі загортаємо шматочки масла у філе. Це дійсно найскладніша частина. Я зрозуміла, що у мене деякі шматочки вийшли затовсті, тому загорталось особливо складно. І мені довелось добряче повозитись. Кожну таку рулетку ми загортаємо в харчову плівку і відправляємо в морозилку хвилин на 20, щоб вона краще тримала форму. До речі, ця страва прийшла до нас із Франції, де її називали котлет де волай, тобто котлета з курки. Вона складалась із філе, в яке загортався фарш, і все це обсмажувалось у паніровці. В кінці 19-го, на початку 20-го століття в Києві фарш замінили на масло з травами, і це зробило рецепт простіше і додало йому популярності. Отже, коли всі котлети трохи замерзли, ми розбиваємо яйця і змішуємо їх з молоком. Ставимо грітись олію в невеличкій каструльці або фритюрі. Кожну котлету макаємо спочатку в яйце, потім в паніровку, потім знову в яйце і знов в паніровку і кладемо в нагріту олію. Поки ця котлета обсмажується пару хвилин, загортаємо наступну. Витягуємо все і складаємо на деко або у чашу аерогріля. Коли всі наші котлети вже обсмажені, то ми ставимо їх пектися на 200 градусів на 15 хвилин. В рецепті взагалі було написано 10, але мої котлети були сирі, тож я їх потім ще досмажувала. Але насправді я думаю, що все залежить також від товщини відбитого філе. Все, спечені котлети дістаємо, якщо вони були на пергаменті, можна викласти на серветки, щоб увібрався зайвий жир. І після цього смакуємо.